Всім бажаю доброго дня. Tesla Model Y в мене чергова, єдине, що двадцять четвертий рік випуску у мене вперше. Long Range Dual Motor. Комплектація у неї вісімдесят два кіловати час батарея, двадцять три тисячі кілометрів пробігу, рідна безпека, незначні пошкодження, пригнав для себе, але все ж таки поняв, що він більше любить Audi. Потім розповім, пристебніться, поїхали. Щодо переднього багажника, дивитись там особливо нема чого, але я його відкрию. По пошкодженню у неї була, ви зараз фотку з аукціону побачите, по правій стороні, вона була від страхової компанії, розібрана. Нічого серйозного тут не було. Поміняно нове крило, поміняна дверка, судячи з усього, бушна з донора. І трошечки ремонтувалася ця дверка, все крило, там ви бачите на аукціоні десь невеличкі м'ятинки на них були. Ось це колесо повністю замінено і два рычага тут поміняні. Можу помилятись, фара, не пам'ятаю, рідна залишилась чи мінялась, бушна. Ну, власник каже, що багато запчастин приїхало з аукціону. Можливо, бампер фара, ну не принципово. В общем, зроблено все те зроблено. Так, лобове скло Tesla, Saint-Gobain Sekurit Original, тобто лобове, судячи з всього, не торкалось. І приладом я її пройшовся. Оце, в принципі, по правій стороні тільки фарбовано. Більше нічого. Кришка не фарбована. По Л К П ніяких так зауважень я не бачив. Тут все в заводі, все рідне. Є, є. Ну і відкриємо передній багажник. Дах панорамний цілий. Іноді буває при доставці не щастить. От відкриваємо передній багажничок. Я тут завжди жартую, що тут можна ящик, ну нехай буде це фанти, а не горілки. Скажімо, це раз так. <laughs> Для чогось покласти. Наліпку от показую, демонструю, що тут все рідне. Теслі дуже обережно треба захлопувати, бо іноді буває кулаком чи чимось пальцем надавить, може залишити м'ятину в алюмінієвому капоту. Акуратненько так раз і придавили, і все. По салончику тут у нас нічого, в принципі, нового. Так, дата конвейерна підтверджує двадцять четвертий рік, четвертий місяць. Електропривід сидушок передніх, чорний шкіряний салон. Все свіжо, все по-молодіжному. Я зараз не можу пригадати, але мені здається, що такого войлочного рішення раніше тут не було, по-моєму, був все ж таки пластик. Можу помилятися, але мені здається, що саме так. В салоні що? Чотири склопідйомника, вставочки такі під дерево. В Теслі, в принципі, дивитись тут особливо нема на що. Єдине, що тут зручно завжди в Тесла зроблені безконтактні дві зарядки. Тут отакий глибокий кармашок, дуже глибокий. Є два підстаканничка.
І тут у нас ще отака глибока теж ниша, досить глибока. Раз, два, є. Головне у нас все отут. А тут у нас, що ми дивимося швиденько. Програмне забезпечення, пробігу двадцять три тисячі кілометрів. Так, Long Range Dual Motor, понятно. Дополнительная информация об автомобиле, премиум подключение, возможность. Так, програмне забезпечення, двадцять п'ятий рік, двадцять шосте нуль восьме, от оновлення її ві дванадцять. Є, і тут у нас ще дополнительная информация об автомобиле. C C Sport, сторонні, ну, коротше, швидка зарядка, все включено, встановлено і так далі. Основне ви все побачили. Безпека в неї рідна, повторюсь, на цьому питанні ми не зупиняємося. Ну і, звісно, в Теслі красиво дуже панорамний дах такий. До другого ряду сидінь у Вайки в мене немає ніяких претензій. Зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, сиджу я зараз сам за собою, доволі розкішно. Тут все в цьому плані добре. Є підлокітник, є два підстаканечка, бачите, широченький, нормальний. Свій повітродув тут і два Type-C зарядних пристрої. І спинка, що вона змінює свій нахил. Ось таким чином тут все робиться. Отак. Електропривід багажника в цих моделях без жодних зауважень, працює швидко, є полочка, що дуже красиво виглядає, наші люди люблять. В Америці не так до цього ставляться з повагою, а нас люблять. Так, тут у нас є отакий глибокий кармашок. До речі, зарядка в комплекті з автомобілем буде іти. Раз. І тут у нас друга така ще ниша. Ну, тобто багажник в Вайки класний. Тут і спинки складаються, до речі, звідси зручно. І окрім цього, тут, в принципі, ви можете купу всього порозкладати. Тут глибокі такі кармани по бокам. До багажника у Вайки претензій немає жодних. Крутий таз. Зачиняємо. Ну, таз, тачки. До речі, щоб ви бачили карти навігації, теж тут все працює. Розказую таке, я з таким стикався. Чого власник продає? Він пригнав її, приїхав на ній тисячу і каже, от поїздив, поняв, що не моє. Я, каже, краще буду на Ауді заправлятись їздити. І тут, ну, дійсно так буває. Я з таким стикався. Я заїздив і на тому, і на сьому, і ні до чого претензій, в принципі, немає. До Тесли треба звикнути, там день-два освоїтись. Незвично все це, що тут в моніторах. Особливо, хто вже класично звик, ну, це потрібно звикати. Не кожен до цього готовий. Я це добре знаю. От комусь подобається, комусь не дуже, але, ну, економія, і я вважаю, що Вайка, Tesla, Model Y на сьогоднішній день найоптимальніший варіант, надійний варіант, перевірений часом серед електричок. Трошечки, да, вони там десь, може бути, по салону відчувається там пластик, іноді там то, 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 не ідеальна там підвіска довго там прям ресурсно служить, але в принципі все доступно, запчастин валом, все обслуговується. І, до речі, що стосується електродеталей, батареї, то тут Тесла <clears throat> попереду всієї планети. Промальовується у Тесли, бачите, вона всі бачить смуги, всіх пішоходів, зустрічних отаких от ненормальних людей, які через дві сплошних перетинають і їдуть вам назустріч. Все видно. Режим прискорення у нас стандарт, є ще варіант спокійно. Це буде дуже швидко відбуватись. Ми стартуємо в горку і в поворот. Ось у нас, ви бачите, Ну, я вже зайшов за сотню, <laughs> навіть не, не помітив. Було майже сто двадцять. Дуже швидко вони набирають швидкість і гріх жалуватися на це, ну це точно. Рекуперації також декілька режимів. Зараз я не в пол тапку натисну, я просто трошки прискорююсь, щоб попереду нікому не заважати. Стрибаємо по трамвайним рейчкам, слухаємо підвіску. Ну, в ній доволі свіжа машина, тихо, все чітко, все добре. І ще раз натискаю. Дивіться на спідометр. От вже сотня. Вже збавляю. Мені здається, що тут розповідати. Тачка, якій на сьогоднішній день, ну, один рік, пробігу двадцять три тисячі кілометрів, якщо бути точним, да, що тут може бути? Що пошкоджено, ви бачили, ніяких тут тоталів нема, щоб довго на цьому зосереджуватись, безпека рідна, майже нова тачка там, після якоїсь умовної обкатки. Завжди таку тачку, вважаю, слід роздивлятись, бо це кайфовий варіант. Їде вона як нова, все добре. До речі, ну, це найсвіжіша Тесла на сьогоднішній день для мене в моєму досвіді, але і роки ж ідуть. Ще я вам покажу, от як пішохід проходить біля автомобіля, бачите, він все промальовує. Камери е, так от показують в Теслі. Зараз на задній передачі стою, це теж має показати. І ще, ви знаєте, дуже багато зручних режимів користування з телефону, саме коли ви телефоном керуєте, ви можете купу всього налаштовувати і припаркувати саму машину, можете і припаркувати, і підтримувати температуру, керувати. І вам не треба ну, якісь ключі, там, безключові доступи з телефоном, ви просто підходите, і машина відчиняється автоматично. Все досить-досить зручно. Тому і додавати, мені здається, тут нема чого. Просто, якщо вас зацікавило, якщо вам потрібна Тесла свіжа з маленьким пробігом, приїжджайте, набирайте, перевіряйте, що вам треба. До речі, високовольтний тест батареї, наскільки я знаю, це найголовніше, що в Теслі зазвичай, ну, роблять. В принципі, тут майже більше нічого перевіряти і не треба. Все інше тут немає ніяких претензій. А Вайка себе дуже добре зарекомендувала. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТРЕНДАВТО. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!